Друзі, всім доброго денечка. Сьогодні у нас п'ятниця і моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається квартира в новобудові біля метро Перемоги. Квартира двокімнатна, 68 метрів, ціна 31 500. Згадуємо разом і хочу вам показати свої персики. Дивіться, які у мене красиві. А які вони солодкі. Бачите? О, ось який гарненький. Персик персиками згадуємо разом. Хочу звернути вашу увагу. Цей комплекс давно вже зданий. Документи на руках. Квартира у нас в цьому будинку на 8-му поверсі. Двокімнатна, 68 метрів. Дивіться, яка краса. Дитячий майданчик. Так, ось така квартира. При вході одразу санвузол. Зроблена розводка труб. Це у нас велика ванна, кухня з лоджією. За вікнами вже зелененько. Так. І дві окремі кімнати. Це кімната номер 1. Опалення також зроблено. І кімната номер 2. Зараз перша половина дня. Тут сонячно, два віконця. Ось така квартира. Кухня, кімната, ще одна кімната, ванна та санвузол. От. Ціна 32 тисячі, восьмий поверх, 68 метрів, метро Перемоги, ЖК Перемоги, Перемоги другий. Чекаю покупця.